Всім добрий ранок, друзі. Я вже летю бігом. Сейчас, минуту. Ключі. Я вже бігу, мені сьогодні на УЗІ щитовидки. Понимаете? УЗИ щитовидной. Де мої наушники, микрофон? Давайте я сейчас включу. О, что, так сказать, надо было о чем поговорить. Сейчас, подождите. Сейчас, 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 сейчас. Так, сейчас. Сейчас. Роба не роба, девки. Девки, хлопці. Сейчас. Я ж вчора їздила вечором з Дімою до бабушки Люди. Отож її положили. Ви поняли? Її положили. Покапали зразу, правда, в терапію. І більше до неї ніхто не підходив. Вообще. То есть к ней вообще ніхто не підходив. І ніхто їй не міряв ні тиск, ні, ну нічого. Я ж не знаю, може, так і надо. Я ж поїхала, розбудила ту медсестру, 9 часов вона там чи сидить, чи спить, чи телевізор дивиться, не знаю. Кажу, а как это? Кажу, може, їй погано, вона нічого не їла, рвала. Вона каже: "Щас поміряю". Поміряла. Да, сумочка, конечно, универсальна, девочки, под все. Померила, короче, 140 чи на 70, чи на 80. Ну, что-то такое, короче. Каже, все, тиск хороший. И этот самый. Господи, ничего не видно. Сейчас, девочки. Короче, тиск хороший, слава богу. Слава богу, с тиском. Будем решать дальше все вопросы. Сьогодні УЗІ, кардіограма, ну, короче, лікар там назначить. Все, девочки, полетела, бо і так трохи опаздую. Буду держать вас на связи. Хорошо, квіточки, гарного вам дня. Короче, я приїхала вже, зараз піду до лікаря. У вас теж така темка, що ви йдете коли до врача на якесь обслідування, все вже, боїтесь, що зараз щось як почуєте. Боже, ми залякані, страх цим всім. Щас, секунду. Короче, і оце ж накручуєш себе, понимаешь, і починаєш нервничать. Хоча, з другої сторони, а що ти зміниш? Ні хера. Понятное дело. Значит, позвонила бабушке Люде только что, говорю, что там, как дела? Каже, нічого, ночь пережила, каже, і хорошо. Я говорю, ну, значит, ну, говорить, що голова крутиться в неї, що її водить, крутиться голова. Не знаю. Це, звісно, вже хай лікарі дивляться, все обслідують. І далі вже Решают, куда направлять и что дальше делать. Потому що там тоже лежить же ж в палаті женщина, в якої так само, ну, така вже теж бабушка, в неї так само не збивався тиск вообще. І вона тоже попала так в лікарню, каже, і прокапали, каже, набагато краще. Так що думаю, що прокапають і все хорошо. Дякую всім, не обижайтесь. <laughs> Щось я там сказала за той фармадепін, господи. Я без умысла образить, ребята, ну ви що? Я вдячна, що ви мені дали таку назву цих крапель, що тепер буде як така реанімація, ці краплі. Не обижайтесь, ви що? І, кстати, я за ці краплі спитала у лікаря, ну, цього дежурного. Він каже, що вони дуже хорошо, как быстро погасить очень високий тиск. Коли дуже-дуже високий, його треба швидко погасити. От вони дуже класні. Але це тільки от швидко збить. Но вони все одно, якщо є причина, що гонить отак тиск, то він мені так сказав, я не знаю, що типа 30-40 хвилин і знов починає тиск гнати. Ну, якщо, мабуть, чи інсульт, я не знаю, що, поэтому я не можу сказати. Так він мені сказав, понимаете? А що там? Непонятно. Короче, такое. Ну, сейчас я поеду туда, да узнаю, що там. Що там кажуть врачи, що там. Ой. Ой, девочки, что вам сказать? Понеділок, как всегда, еле собрались. Дима опаздує, Вову в садик заводить, каже, що такі пробки. От я замітила, от, наприклад, всегда в садик там в 7:30 приїжджає, да, Дима? Якщо він приїжджає в 7:45, все, він в садик не попаде вже. Уже починається дурдом, пробки, всі їдуть. Тобто, бачите, 5-10 минут важливу роль відіграють. Так, я посушилась, нарядилась. Все, девчат, пошла, потом вам скажу, что там. Так, девочки, пью кофе с чашечки, которую подарив сыночек папе на... Це на день народження тобі, Градик, подарив? И рассказываю вам про УЗИ. В общем, УЗИ мы не сделали. Хорошая такая доктор. Мне очень понравилось. Я первый раз у нее была. Такая. Не сюсю-пусю. Бо мне нельзя сюсю-пусю. Я начинаю паниковать сразу и все. Я даже боялась її спитати, щось там, знаєш. А каже, коли ви здавали останній раз аналіз на ТТГ? Я така, а що там уже все, я 3 місяці назад. Все нормально, девочки, слава богу. И мальчики. Сейчас разведу человека на сніданок, потому что я не снідала. Потому что меня угостит каким-нибудь сніданком.
І поїду до бабушки Люди. Я дзвонила бабушке Люді. Ну, що говорить, що голова крутиться, ну що так не, нікого ж не було. Ну, ще доктор когда, вони тільки коли прийдуть, він же ж должен історію посмотреть, все, ну, в общем. Короче, поки це буде, це Діма часов 10 буде, то й 11. Я думаю. Ну, там надо что-то будет купить, какие-то эти лекарства, скоріше всього, щось будуть якісь назначення. І, в общем, побачимо, що там буде, тоді вже будемо рішати. Так, боже, яка осінь гарна. Оце, якщо б я ще не такала вам всім, я приїхала в лікарню. От. Зараз іду, скоро когось привезла. Господи, кожних 5 минут когось хтось привозить. Я приїхала до бабушки Люди. Конечно, в палате снимать не буду, потому что, во-первых, там куча людей, во-вторых, зачем бабушку слабую показывать? Как бы тоже, знаете, не дуже. В общем, я йду додому, зараз зайду в м'ясний магазин і, конечно же, розповім вам про свої враження про лікарню відділення терапії. Девочки, ви знаєте, я раніше боялася фільми жахів і трилерів американських, то зараз, мабуть, мене можна налякати відділенням терапії в Боярській лікарні. Это просто, ну, я думаю, ну, може, вам може здатися, що я там якась гидлива, ну, все правильно, да. Але просто, ну, то, що там, то ви знаєте, в морзі, де я працювала, було чистіше і було якось, ну, я не знаю, просто з повагою до людей. В общем, короче, девочки, расскажу в двух словах за отделение, как обещала. Хотя, конечно, говорить, ну, как бы мені немає що, ну, это ужас. Единственное, що мене обрадовало і успокоило, это лікар. Така дуже хороша лікар. Вона теж, кстати, сказала, як і ви пишете, що надо пить таблетки. Надо пить таблетки, а не капельні, та капать, це капать. Але надо пить таблетки. Понимаете? Сейчас вікно сполосну.
Не знаю. Для мене це шок. Це шок. Извините, но чище було в морге я работала, там чище намного було. Це, конечно, це ужас. Короче, девочки, та й такое. В общем, отакі новості. Буде пити таблетки, буде більш-менш все нормально. Не буде пити таблетки, ну, самі понимаете. Ох, не знаю, що вам сказати, потому що, ну, вона, я думаю, що вона оце побула в цьому відділенні. Може, вони спеціально такі условия в цих відділеннях роблять, щоб пугати їх, щоб вони слухались і пили таблетки. Я не знаю просто. Ну, <laughs> я сама испугалась. Я ж так ще стірку переберу. У мене тут дурдом веселка. Сейчас ці пледи, це ж діти тут скакали вихідні. В общем, не знаю, конечно, что вам и сказать. Хочу помыть полы сейчас. А, поставила бурячок, кстати. Сейчас бурячок зварю. Салатик такий сделаю. Хочу бурячок. Купила, знаєте що? Купила шиї курячі. Обожаю. Це мої носки валяються. Курячі шиї. Просто обожаю. Сейчас стушу, боже, с улицы такое грязное окно. Надо пойти сейчас помыть. Сейчас, девочки, стушу этот подливку. Поняли? Стушу подливку, сделаю бурячок, пюрешку и супчик. Слушай, то це ж я купила собі рубашку. Бренд називається Solmar. Девки, і ви мені кажете, Зара гамно. Оця рубашка 1800 гривень. Закашлатилась, нитки повилазили, це типу український бренд. Как будто ее носила уже, я не знаю, человек 5. Отвратительно. Так же само оце синтетика, Solmar, ну це хоч 600 чи 500 гривень. Этот, синтетика. Потієш, как собака від нього. Так, дівчата, я буду готувати запіканку, тому що я вчора купила сир пів кіло. Ну, нічого ж з ним не сталося. В машині поїздив трохи. <laughs> Ні, я його спочатку до бабушки отправила. Манки нету. Манки нету, значит, что? До свидания. До свидания. До свидания. Все. Это уже сразу мыть. Хорошо. Делаем, значит, девочки, готуем цей сирники. Ну, а сирники я буду готувати в духовці. Я ніколи не готувала сирники в духовці. Так жарко, надо відкрити вікно. Сейчас мы.
Хороший сир такий, жирненький. Беремо три яєчка домашніх, миємо їх. Обязательно миємо. Я не знаю, хто не миє яйця. Мийте. Сейчас я возьму мочалочку. Я мию з фері. Вот, от какашек, от гамняшек, от всего на свете. Вот так, хорошо смываем. Ну, потому что, ну, це ж, ну, вы ж представляете, домашние, да даже не домашние магазины. Надо всегда мыть яйца. Что це за нонсенс? І вбиваю три яйця. На пів кіло три яйця. Значит, так. Вот такой у меня получается рецептик. <laughs> Сама еще не знаю, какой рецептик. Так, тепер надо добавить цукор. Я люблю, щоб сир був з вот такими вот, ну, не дуже, поняли, взбитий, розтертий. Почему? Та потому що, ну, вкусніше. Це ж не запіканка чи чизкейк. В общем, взяли цукор. Цукру я дала багато, мені здається, не знаю скільки, но до хера. Переборщила. Но я никому об этом не скажу. Так. Добавила борошно. Что называется сырнички пятиминутка. Опа, а що это ми попала якась волосина чи що? Ну, не моя, девочки, дуже чорна. Ну нічого. Як каже мій Діма, все проходить термообработку. Це мене так успокаює. Ой, мой успокоитель. Так, все. Значит, что мы делаем теперь? Теперь мы берем тарелку велику, висипаємо сюди борошно. У мене така дечка грязна, я не знаю. У мене духовка як нова. Дечко. Я не знаю, я його скільки мила. Не знаю. Якесь воно таке страшне. Мукичку. Хорошенько обваляла. Чин-чин-чин. Смотрите, какая хорошенькая. Поехали дальше. Може, чуть побольше, Маша, бо до завтра будеш ці сирники ліпити. Віконце вимила на вулиці, хазяюшка. Девочки, вот. Шарусичек. Сейчас синочок мій поїсть, бо йому на англійський йти, моя квіточка. Такий вже ж хороша дитина. Кажуть, що, знаєте, свої всегда діти, ну, лучше, краще. Ну, понятно, ну так.
Само собою, але так дивлюся, мені аж жалко. Воно таке пережива за бабушку, так за все пережива, що, як. Давай я в больницю поїду. Він такий, знаєте, він оце поїде, буде її, якщо треба, підмивати, мить. Він такий. Потому що бабушка його дуже любила всегда в дитинстві і нянчила, і все для нього. Ото, знаєте, дитина виросла в її любві, і він за нею, звісно, ви що? Він за нею вообще і лікарства, і сахар міряє, прокалює, і все, що бабушке тільки було хорошо. От що значить бабушка любила свого внука, любить. Тепер він бабушку любить. Так. Ну, та бабушка, я вам говорю, винянчила вообще. Я помню, маленький був він, розказує. Ми починали з таких, закончили такими бамбулами. Чуєте? Маленький був, вона прийде літом, тільки родився. Я ще не проснулась, вона його забрала в коляски. Що, нема. Прийшла покормить. Вечором приходить, віддає. Оце представте, цілий день вона з ним. Этот. Вечором приходить, віддає Градіка. Коротше, віддає Градіка. Забирає быстро в мене стірку з ванної, щоб я не бачила. Быстро піде, типу, на кухню, поки я там роздіваю Градіка, вона вже посуду там домила, якщо я десь не. Ну, що мені 21 год, що я дитина ще, щоб мене хотіть. Чую, приносить утром. Уже, а літо ж воно швидко сохне. Уже посушене, поглажене белье. Стирку всю, представьте. Уникальная женщина, конечно. Все, кто ее знают, все, конечно, говорят в голос, що ця женщина, в неї дуже тяжка доля, і вона дуже добра людина. От чого такої доброї людини така важка доля? От. Не знаю. Дуже хороша женщина. Мені так жалко її. Що так і чоловік помер, потім сина поховала. Так как-то оно все. Девочки, что-то я увлеклась и делаю уже какие-то футбольные мячи, а не сирники. Так що таке. Вспотела. В общем, что? В общем, поставила эти, перемыла все. У меня все должно быть чистенько. Все тут даже цю сеточку перемыла. В общем. Да, интересно, что будет с этих сырников. Ну, давайте их на 200 сначала, да? На сколько там минут, чтобы прихватились. И что? И сейчас начищу все на супчик и на подливку. И поставлю це все.
Дурдом веселка. Градик, если хочешь, доедай цей еклер. Градичек хай доїдає еклер, если хоче. Ой, ці цвіточки у мене везде, вчора помила. Розочки свої. Порядок, девочки. Тишина, чистота, порядок. Що ще надо? Полы сейчас помию, бо Градик має пропилисосить. Тогда мию полы, и красота у меня получится. Дівчата, шийки я выключаю, бурячок наріжу. Вот такие красавицы у меня получились. Сейчас, подождите. Так, це що? Це у мене вже все виключено. Вот, супчик уже во, Градічик поїв. Погода у нас чудова. Градік гуляє з Кармуською. Маша тут їла, знімала ж обзори, гамньори, ну все на світі, понимаете, тут і сало їла, не прибрала. В общем, короче, что? Вот такая получилась у мене красота. Так що, девочки, покажу вам ще трошки своїх гарних квітів. Бачите, це така, типа, пильна роза, типа грязна, щось таке. Красота. Боже, такий захід, сонце. Надо йти на вулицю. Чого я в хаті сидіть? Смотрите. Красиво, да? І там другий букет. Я розділила, бо ж багато. Чесно ж, подарок багато.